Усім привіт, друзі! Плей-офф Ен Бі Ей у самому розпалі, але ліга не спить і паралельно були оголошені символічні збірні. Позавчора були об'явлені кращі новачки, вчора були представлені захисні збірні, а вже сьогодні світ побачили збірні All-ен бі ей. Останній сезон, коли в символічній збірні Національної баскетбольної асоціації обирають за позиціями. Вже з наступного року буде діяти нова колективна угода між лігою та гравцями, де для отримання нагороди та потрапляння у символічні збірні треба буде виконувати деякі умови. Напишіть коменти, якщо вам ця тема цікава, і я зроблю окремий випуск по угоді. А також пишіть, хто заслуговує попадання у символічні збірні, кого навпаки не вистачає. Мені дуже цікава ваша думка, до того ж це допомагає у просуванні відео та мотивує далі робити якісний контент. Підтримуйте українське баскетбольне ком'юніті. Let's go! Почнемо з першої збірної All-ен бі ей, до якої увійшли Лука Дончич, Шей Гілджес Александр, Джейсон Тейтум, Янніс Антетокунмпо та Джоель Ембіід. І тут знову виникає питання, що гравець, який займає другу сходинку у гонці за ем ві пі, пролітає повз першу команду, тому що позиція центра зайнята діючим <laughs> найціннішим гравцем ліги. Я максимально радий, що з наступного сезону нарешті правила зміняться і у нас не буде виникати таких ситуацій, але ж, як на мене, Йокіч не отримав нагороду, тому що Ембіід нанив на ем ві пі, а ще тому, що це з точки зору комерції невигідно, бо у Ніколи немає навіть соцмереж, і як може представляти обличчя ліги такий персонаж третій рік поспіль. Це не означає, що Джоель не заслуговує, просто тут чисто діло смаку. Якщо ви хочете дізнатися більш детально мою думку і не тільки мою, можете перейти та послухати подкаст, де ми роздавали нагороди цього сезону. Тож я б ставив Джокера у першу збірну. Яніса Тейтум на кращі форварди ліги без сумніву, тут і говорити нічого. А ось присутність Луки та Шея може бути дискутивною, бо їх команди не змогли пройти навіть в плей-офф, але ж індивідуально вони були найкращими гардами, і якщо розцінювати саме абстрагуючись від досягнень колективів, то їх присутність цілком по ділу, з чим я цілком згоден. Переходимо до другої збірної All-ен бі ей, куди потрапили Стефен Каррі, Донован Мітчелл, Джейлен Браун, Джиммі Батлер та Нікола Йокіч. Попри блискучий сезон Стефа, все ж таки я буду відштовхуватися чисто від індивідуальних виступів, де Деміан Ліллард був кращим за Каррі.
Він набрав на три очки та один асист більше в середньому. Більш ретельно можете ознайомитись на екрані. І взагалі гарно було б Мітчелла відкинути у третю збірну, бо Донован був слабшим за Стефа Дейма, але плюс дванадцять та плюс десять матчів відповідно провів більше і вніс більше сукупного вкладу. Та і взагалі за новою колективною угодою вже в наступному сезоні Стефен Каррі та Деміан Ліллард не потрапили б взагалі до жодної символічної команди. Тому Ліллард і Мітчелл за їх сімдесят один очкові перформанси заслуговують цього більше, на мою суб'єктивну думку. Джейлен Браун проводить доволі сильний сезон, на відміну від Джиммі Батлера, який провів регулярку дуже середньо. І якщо б я не бачив виступу у цьогорічному плей-офф, у мене були б сумніви до появи Джимбо саме у другій тімі All-N B A, але чого я дивуюся, це плей-офф Джиммі. І навіть такої регулярки у двадцять три очки, шість підбирань, п'ять передач та майже два перехоплення при дуже гарній ефективності змушує мене залишити все як є. Я не розглядав гравців, які провели менше шістдесяти п'яти відсотків матчів у сезоні, тому кандидатури Кавая та Дюрента не пропонувати. Ну а по Йокічу ми говорили раніше. Далі третя збірна All-N B A, Деарон Фокс, Деміан Ліллард, Леброн Джеймс, Джуліус Рендл, Домантас Сабоніс. Тут я нічого не буду змінювати, крім рокіровок, які вже були зроблені. Пара лідерів Сакраменто провели блискучий сезон, Джуліус Рендл також повернувся до свого зіркового рівня, Леброн перетнув мій рубіж у шістдесят п'ять відсотків, у нього п'ятдесят п'ять матчів, що дорівнює шістдесяти семи відсоткам, а двадцять дев'ять очок плюс вісім підбирань та сім передач у тридцять вісім років – це космос. Хотілося відмітити гравців, які були максимально близько, але їм трохи не вистачило. Це Джа Морент, який провів сильний сезон, Мемфіс зайняв друге місце на заході, але у Джа були репутаційні проблеми, його відсторонювали від гри та статистично він просів у порівнянні з минулим сезоном. Став менш ефективно завершувати кидки, і з точки зору індивідуального виступу він був трохи краще Фокса, але провів менше матчів. Дарон краще влучав і продемонстрував, що є кращим клатч-гравцем у всій лізі. Тому та, Моренту треба братися за голову. Інша персона – це Трей Янг, його двадцять шість плюс десять не можна не відмічати, але ж знову таки посередня ефективність і всього шість гардів можна обрати, тому банально не вистачає місця. По тому ж принципу ми навіть не розглядаємо Джеймса Хардена, Пола Джорджа, Ентоні Едвардса, Кайрі Ірвінга і так далі, тому що пул гравців у беккорті дуже обмежений. Серед центрів слід відмітити Бема Адебайо, який міг нав'язати востаннє боротьбу за кращого центра після Ембіда та Йокіча, але це точно не топ п'ятнадцять кращих гравців ліги, тож не будемо зупинятися. Серед форвардів слід відмітити Лаурі Марканена, який видав проривний сезон та став найпрогресуючим гравцем, та Паскаль Сіаком, але вони не досягли успіху на командному рівні, не вийшовши в плей-офф, та індивідуально були слабшими за Рендла.
Переходимо до All Defense Team. Перша захисна збірна: Брук Лопес, Джарен Джексон Джуніор, Еван Моблі, Алекс Карузо та Джру Холідей. Все дуже круто, на сто відсотків погоджуюся. Перша трійка за кращого захисника у першій збірній, тому питань нуль. Всі топові оборонці, год Карузо нарешті отримав відзнаку. Це перше потрапляння для Алексу у збірну захисту і відразу у першу. Тому залишається тільки Друга захисна збірна: Бем Адебайо, Дреймонд Грін, Оуджі Анунобі, Ділон Брукс та Дерік Вайт. А ось тут питань значно більше. За що взяли сюди Брукса? Я зовсім не розумію. Той самий Джейден Макденіелс дуже себе позитивно проявив у грі в захисті і був кращим індивідуальним оборонцем в Міннесоті, яка змогла вийти в плей-офф і мала десятий рейтинг оборони у лізі. Дреймонд Грін також заїхав, скоріш за все, по старій пам'яті. Голден Стейт Ворріорз лише сімнадцята оборона у цьому сезоні, і я б віддав це місце Джиммі Батлеру, який головний оборонець Майамі, який зайняли восьме місце в defensive рейтингу. Він лідер за майже всіма захисними просунутими метриками в Хіт. Та що там говорити, Джимбо другий за перехопленнями. Відповідно, Адебайо також відвалюється, а на його місці у мене є два топових кандидати. Це Нік Клекстон, який також проривний сезон демонструє, другий за блоками, шостий у індивідуальному захисному рейтингу. Але все ж я віддам перевагу Ентоні Девісу, який робив більше одного перехоплення та два блоки в середньому. Має третє місце у індивідуальному захисному рейтингу. Та, можливо, я трохи необ'єктивно дивлюся, те, що він робить у плей-офф, це взагалі найкращий оборонець ліги. Переходимо до молоді, тут не будемо сильно затримуватися. Перша збірна новачків, кращий новачок року Паоло Банкеро з Орландо, Джейлен Вільямс з Оклахоми, Вокер Кеслер з Юти, Кіган Мюррей з Сакраменто, Бенедикт Матюрин з Індіани. Друга збірна новачків Джейлен Дюрен та Джейден Айві з Детройту, Тарі Ісон та Джабарі Сміт з Х'юстону та Джеремі Сохан з Сан-Антоніо. Новачків не поділяють на позиції, і тут все по ділу. Перша збірна представлена вже дуже готовими гравцями, які приносять вагомий вклад командам. Це, по-перше, стосується форварда Сакраменто Кігана Мюррея, який себе дуже добре проявив у цьогорічному плей-офф. Сподіваюся, вони всі зможуть дорости до зіркового та біля зіркового рівня. А кого ще хотілося відмітити, це Ендрю Нембхарда з Індіани, якому одного поінта не вистачило, щоб посунути Террі Істона, та Шейдона Шарпа з Портленду, який запам'ятався всім своїми нереальними данками та постійними потрапляннями в хайлайти. А на цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте великий палець догори і поширюйте цей випуск серед друзів. Усім мир!